На Прикарпатті відбувся гала-концерт правового фестивалю "Ми маємо право знати більше". До проекту, що розпочався минулого року, благодійний фонд "Карітас" залучив кілька шкіл-інтернатів Івано-Франківської області. Завдяки чому не тільки учасники конкурсу, але й учні навчальних закладів мали змогу отримати цінну інформацію про проблеми експлуатації дитячої праці. Переможці фестивалю, крім цінних подарунків, отримали неабиякий досвід.
Донести та попередити учнівську молодь про злочини, пов'язані з торгівлею людьми та експлуатацією дитячої праці – така мета правового фестивалю "Ми маємо право знати більше". Реалізація цього проекту розпочалася ще в березні минулого року. За цей час працівники благодійного фонду «Карітас» в шести школах-інтернатах області провели тренінги, інформаційні акції, флешмоби та квести. Вони ознайомили молодь з умовами виїзду за кордон та ризиками, з якими вони можуть там зіткнутися.
Спочатку ми організовували серію превентивних заходів для шести учнів, для шести шкіл-інтернатів Івано-Франківської області, для учнів 9-11 класів, оскільки це є група ризику, так, діти, які опинилися в складних життєвих ситуаціях, чи батьки яких опинилися, вони є піддатливі до спритних ділків, які пропонують такі райдужні обіцянки, велику заробітну плату, працевлаштування без знання мови, і вони якби можуть піддатися цій спокусі.
Правовий фестиваль відбувся у декілька етапів, кожен з яких мав свої конкурси. Готуючись до кожного з них, діти продемонстрували рівень засвоєння інформації, яку отримали під час організованих для них просвітницьких заходів. Конкурсні роботи команд виражали серйозність та відповідальне ставлення до проблеми торгівлі людьми в Україні, стверджують освітяни.
Діти, власне, тут пройшли життєву школу. Вони на певних етапах показували свої роботи, знаходили свої шляхи вирішення цієї проблеми, скажімо, неординарно, по-дорослому, скажімо, ну, досить так, знаєте, свідомо і правильно.
За перше та друге місця команди-переможниці отримали цінні призи, а це кольоровий принтер та мікрохвильова піч. Решті учасникам вручили солодкі подарунки. Учні зізнаються, за час тривання фестивалю отримали чимало цікавої та корисної інформації.
Розглянувши типові ситуації, особливо трудової експлуатації дітей, ми усвідомили, наскільки ця проблема є болючою та актуальною взагалі для всього нашого суспільства.
Брати участь у цьому конкурсі для мене це було якось дуже хвилююче. І я дуже багато у ньому дізналася нового для себе про цю проблему, проблему торгівлі людьми. Я не могла уявити, що вона є настільки глобальною у нашому світі.
Завдяки проведенню правового фестивалю "Ми маємо право знати більше" з проблемою експлуатації дитячої праці, торгівлі людьми та шляхами протидії ознайомилися не тільки учасники команд, але й вихованці шкіл-інтернатів, які були залучені до реалізації цього проекту.